16-й архідієцезіальний день міністранта та літургійної служби. Головне гасло зустрічі вівтарної служби Львівської архідієцезії «Сповнені надії і покликані до служіння». Подія відбулася 5 червня у Вищій духовній семінарії святого Йосифа, що у Львові-Брюховичах. На зустріч міністрантів приїхало понад 250 представників вівтарної служби парафій Львівської архідієцезії. Святу месу очолив архієпископ Мечислав Мокшицький, митрополит Львівський. У співслужінні з єпископом-помічником Едвардом Кавою, єпископом емеритом Мар'яном Бучиком та священниками Львівської архідієцезії, які прибули на конгрегацію духовенства. Проповідь до міністрантів виголосив отець Віктор Ковальський. Звертаючись до молоді, він наголосив, що більшість із присутніх священників також колись були міністрантами, і це наблизило їх до розпізнавання свого священницького покликання, а також додало відваги слідувати за ним. Також він нагадав міністрантам, що вівтарна літургійна служба – це також форма євангелізації у сучасному світі. Священники під час цієї меси молилися про мир для України та за своїх міністрантів, дякували Богу за їхнє служіння, випрошували у Всевишнього покликання до священства і богопосвяченого життя, а також за тих своїх міністрантів, хто зараз служить у лавах Збройних сил України і захищає рідну землю від ворога, щоб вони щасливо повернулися до своїх близьких неушкодженими. Після святої меси учасники зустрічі взяли участь у спортивних змаганнях з футболу, волейболу та настільного тенісу. Грали в ігри, спілкувалися та весело проводили час у колі однодумців та ровесників. На завершення Дня міністранта архієпископ Мечислав Мокшицький, митрополит Львівський, вручив нагороди переможцям спортивних змагань, а також подякував учасникам Дня міністранта за їхнє щоденне служіння і допомогу при душпастерстві священникам.
За тяжке страждання.
Конгрегація духовенства і богопосвячених осіб у Львові-Брюховичах 5 червня на терені Львівської вищої духовної семінарії в Брюховичах під проводом архієпископа Мечислава Мокшицького відбулася конгрегація духовенства і богопосвячених осіб Львівської архідієцезії. На запрошення архієпископа Мечислава Мокшицького зі словом до присутніх звернувся отець доктор Вєслав Давідовський, який пригадав історію та харизму отців августиніанців та особу новообраного папи Лева XIV.
Після конференції присутні єпископи разом із священниками та міністрантами, які приїхали на 16-й архідієцезіальний день міністранта, святкували Євхаристію. Під час спільної молитви особливо дякували Богу за дар життя та просили про нові святі покликання до священичого та монашого життя у Львівській архідієцезії, а також про довгоочікуваний мир в Україні. Проповідь до присутніх виголосив отець Віктор Ковальський. Співслужили також єпископ-помічник Едвард Кава, єпископ емерит Мар'ян Бучек, ректор Львівської вищої духовної семінарії отець прелат Пьотр Бжеський та священники архідієцезії. Після спільного обіду на зібранні духовенства було обговорено поточні організаційні справи архідієцезії. Зокрема, архієпископ подякував духовенству за добру співпрацю та швидку координацію у служінні людям найбільш потребуючим, а також тим, хто постраждав від війни.
Дуже відомий італійський літургіст Дон Ільдебрандо Шікольоне пише, що коли єпископ місця урочисто звершує святу месу разом зі своєю отарою, тоді та церква, місцева церква, набирає своєї повноти, набирає своєї істини. Вона реалізує себе у своїй повноті. І сьогодні вчергове ми маємо такий день, коли наш пастир в присутності своїх єпископів, співпрацівників, разом з семінарією на чолі з ректором, отцями-деканами, представниками курії, особами Богу посвяченого життя, міністрантами і не тільки, урочисто звершує святу Месу. І сьогодні тут наша Львівська церква, місцева церква, осягає своєї повноти, своєї сутності. А це все відбувається завдяки Євхаристії. Тут ми єднаємось вертикально із Богом і горизонтально один з одним. Бо Євхаристія, як ми знаємо, вона творить церкву, є джерелом церкви, церкви місцевої, як наша львівська, але й церкви універсальної.
Стала угодною Богу Отцу Всемогутньому. Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу. Тіло Христа. Тіло Христа. Тіло Христа.
Raduj się i wesel, Panno Maryjo, alleluja. Moi drodzy, dziękuję Wam jeszcze raz za Waszą pracę duszpasterską, katechetyczną.
Урочистість Пресвятих Тіла і Крові Христа у Львові. Уже традиційно для України в першу неділю після урочистості Пресвятої Трійці римокатолики відзначають свято Пресвятих Тіла і Крові Христа, свято Божого Тіла. У Львівській митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії, святу Месу та урочисту Євхаристійну ходу із стояннями біля чотирьох вівтарів, встановлених навколо храму, очолив гість із Польщі, єпископ Генрик Томасік із Радомської дієцезії. Саме свято є публічним проявом віри католиків у реальну переміну хліба і вина в тіло і кров Ісуса Христа. В цей день ми виходимо з пресвятими дарами поза межі храмів, на вулиці наших міст, сіл, аби показати світові, що ми належимо до Бога, який не погордував стати людиною. Раніше у Євхаристійній ході, яка розпочиналася біля Латинської катедри, проходила проспектом Свободи і завершувалася біля храму Святої Марії Магдалини, брали участь усі римокатолицькі парафії міста та передмістя Львова. На сьогодні кожна парафія організовує власну процесію до чотирьох вівтарів довкола свого храму. На завершення святої літургії архієпископ Мечислав Мокшицький подякував достойному гостю, єпископу Генрику Томасіку із Радомської дієцезії, за те, що той погодився приїхати і очолити урочистість, а також подякував всім присутнім за спільну молитву, а особливо дітям, які взяли участь у процесії і заносили свої молитви до неба, встеляючи шлях Євхаристійного Ісуса пелюстками квітів.
Miasta, do znanego nam człowieka i powiedzcie mu: Nauczyciel mówi, czas mój jest bliski. U ciebie chcę urządzić Paschę z moimi uczniami. Kto spożywa тіло моє і кров мою п'є, той у мені перебуває, а я в ньому.
Сьогодні, 25 червня, ми святкуємо 24-ту річницю перебування святого Яна Павла II у Львові.
26 червня в парафії святого Іоанна Павла II у Львові єпископ Едвард Кава уділив таїнства конфірмації 16 кандидатам, які протягом року старанно готувалися до цього дня. Урочисту святу месу разом з єпископом співслужили настоятель парафії отець Лукаш Лесняк та отець Юзеф Куц, вікарій парафії. У проповіді єпископ наголосив на тому, що це таїнство повинно додавати відваги, свідчити свою віру в Христа всюди. Нагадаю, що конфірмація належить до таїнств християнського втаємничення, які є основою всього християнського життя. Катехизм католицької церкви говорить нам, що участь у божественній природі, яку люди отримують як дар через благодать Христа, виявляє певну аналогію з походженням, розвитком і зростанням природного життя. Вірні, відроджені через хрещення, зміцнюються таїнством конфірмації, а в Євхаристії отримують поживу вічного життя. Таким чином, через таїнство християнського втаємничення вони все більше і більше набувають скарбів божественного життя і просуваються до досконалої любові. Безпосередньо перед помазанням святим єлеєм кандидати публічно зреклися сатани і визнали католицьку віру та виразили прагнення прийняти дари Святого Духа словами «Прагнемо, щоб Дух Святий, якого отримаємо, зміцнив нас до мужнього визнавання віри і дотримання її принципів». Після святої меси миряни, які прийняли таїнство миропомазання, дякували єпископу за те, що прийняв запрошення та прибув, аби уділити таїнство християнської зрілості, а також запевнили, що докладуть усіх зусиль, аби бути гідними цього великого дару, який отримали.
Кандидати до миропомазання і всі, хто є сьогодні на цій урочистій святій Месі, нехай Господь нас всіх обдарує своїм миром. Сьогодні, повертаючись з Києва, мав багато часу на таку особисту молитву і так їдучи, і теж думаючи, роздумуючи над тим словом, яке ми тільки що почули з Євангелія від Матея.
Пригадався мені момент, коли тут в вашій парафії все починалося. Не тільки там, коли була каплиця ще в Вуку, але також і тут, на цій території. Пригадуйте цю білу капличку тут біля, якраз на розі вашої території. Я пам'ятаю, тоді я колись проїжджаючи, зустрів отця Григорія, який бігав по тротуарі і зачіпляв людей і запрошував їх. І так трошечки, знаєте, так здивувався, думаю, чи це поможе, чи це принесе добрий плід, чи може люди будуть боятися сюди приходити. Ну, але, як каже сьогоднішнє слово, по плодам їхнім пізнаєте їх. Як дивлячись сьогодні на вас тут і на цей храм, видно, що те, що Господь почав через отця Григорія, принесло добрий плід, дуже добрий. По плодам треба дивитися. І це, думаю, що дуже важливе. Зійшли на них Святого Духа Утішителя, дай їм духа мудрості і розуму, духа ради і сили, духа знання та побожності. Григорій. Григоріє, прийми знамення дару Святого Духа.
Амінь.
Мир тобі.
І з духом.
Агнеса.
Агнесо, прийми знамення дару Святого Духа. Мир тобі.
Миколай.
Миколо, прийми знамення дару Святого Духа.
Амінь.
Мир тобі.
І з духом твоїм.
Благословений ти, Господи Боже, Всесвіту, без Твоєї щедрості не отримав вино, плід виноградної лози, праця рук людських, нехай він стане хлібом життя. Благословений ти, Господи, навіки. Господи, просимо Тебе, прийми милостиві дари Твоїх слуг, але скажи лише слово, і одужає душа моя. Тіло Христа. Тіло Христа. Нехай Господь тебе благословить і стереже. Нехай Господь тебе благословить і стереже.
Котрий створив небо і землю.
Молімося. Господи Боже, поблагослови цей музей як пам'ятку про святішого Йоанна Павла II, який відвідав нашу землю, був в цьому місці, в нашому місті Львові, в нашій архідієцезії, але також і був особливим знаком Твоєї дії, Твоєї благодаті для цілого світу. Нехай і сьогодні за його заступництвом випрошуємо потрібні благодаті для нас усіх, для цієї парафії святого Йоанна Павла II, але також особливим способом молімося, щоб Ти, святий Йоанне Павле II, Господа випросив для нас мир, бо Ти живеш і царюєш на віки вічні.
Patron Komisji Świętych
26 червня парафія Матері Божої Неустанної допомоги у Львові на Збоїщах святкувала подвійне свято – храмовий праздник та 10-ту річницю освячення храму. Урочисту святу месу очолив архієпископ Мечислав Мокшицький, митрополит Львівський, у співслужінні з настоятелем храму отцем Миколою Ліпітаком, настоятелем польської провінції Згромадження Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, отцем Маріушем Мазуром та численно прибулими на спільну молитву священниками. У проповіді митрополит зазначив:
Сьогоднішня урочистість храмового свята, приуроченого Матері Божої Неустанної допомоги, співпадає з 10-ю річницею освячення цієї святині, підвалини якої закладені віра, надія і любов християнської спільноти Львова. Наша зустріч відбувається в особливому ювілейному році, який в церкві є оголошений часом навернення, віднови і роком щедрим в Господній благодаті. Сьогоднішнє наше зібрання теж відбувається у часі болючої, незрозумілої та несправедливої війни, наслідками якої є смерть і знищення. Саме сьогодні і за таких обставин стає посеред нас Пресвята Діва Марія, Мати неустанної допомоги, щоб нас підтримувати, супроводжувати і випрошувати необхідні ласки у свого Сина Ісуса Христа. У 2015 році, році освячення цього храму в його центрі, було розміщено ікону Матері Божої Неустанної допомоги. І це не випадковість. Це пригадування для нас усіх, що в церкві ми не самотні, бо кожен із нас має турботливу маму. Під її опікою і захистом можемо бути впевнені, що кожна наша молитва, навіть та, яку шепчемо в укритті, ховаючись від нальотів ворожих ракет і дронів, є вислуханою. Кожна, навіть найменша сльоза не падає у безодню, лише торкається материнського серця Богородиці. Нехай настане справедливість і запанує милосердя.
Довіряємо Тобі Львів і всю нашу країну, сім'ї, дітей, людей похилого віку, воїнів і біженців. Довіряємо Тобі церкву, нехай не перестає виблискувати світлом надії. Довіряємо Тобі людей, які знеслені і втомлені на тих, які їм служать і допомагають. Маріє, Матінко надії і примирення, веди нас дорогою миру, зміцни наші серця, вчи нас пробачати і з Твоєю допомогою Господу довіряти. Нехай Твій лагідний і турботливий погляд, яким на нас дивишся з ікони, супроводжує нас кожного дня у паломництві до Небесного Царства, де не буде більше ні сліз, ні смерті, лише радість і обійми Бога, який є вічним миром і любов'ю. Амінь.
Після Святої Меси відбулося освячення пам'ятної таблиці, що увіковічує зусилля будівничого храму та його першого настоятеля отця Андрія Ягілки, який розпочав своє душпастерське служіння на Збоїщах у березні 1992 року. Тоді святу месу довелося відправити на сходах перед зачиненими дверима костелу, збудованого ще у міжвоєнний період. Ключі від храму віддали лише через 7 місяців, у вересні 92-го. Проте дерев'яний храм перебував в аварійному стані, тож було прийнято рішення будувати нову святиню. Отриманий у 1998 році дозвіл на будівництво храму став початком будівельних робіт, які завершилися у 2015 році. Сьогодні парафія Матері Божої Неустанної Допомоги – це також місце культу до святого Шарбеля. Тут зберігаються його реліквії та відбуваються регулярні богослужіння за заступництвом святого.
Górę serca. Jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje. Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Pokornie błagamy Cię, Boże, abyśmy w wieczności radowali się owocami odkupienia. Mikołaj, mi cię odsłońcie. Szarfę, ty. Tak, najpierw się odsłania, potem się święci. Tak, odsłońcie, tak. Tylko spuśćcie na dół i tyle. O, dobrze. Dobrze.
Żeby z tablicy nie poszło.
Dobrze.
28 червня у Львові відбулося вшанування покровителя міста святого Йоанна з Дуклі, мощі якого було внесено до святині, в якій він служив, храму святого Андрія, колишнього Бернардинського монастиря. Євхаристію очолив єпископ Леон Малий разом із братами-бернардинцями, які прибули з різних куточків України, на чолі з провінціалом братом Бенедиктом Свідерським та священниками Львівського деканату. На святкування прибули монахи провінції святого Архангела Михаїла ордену братів менших францисканців в Україні, а також духовенство і вірні латинського і візантійського обрядів. Євхаристію своїми співами прикрасив молодіжний хор із парафії святого Яна з Дуклі в Житомирі. Нагадаю, що святий Йоанн з Дуклі помер 29 вересня 1484 року у Львові. Після його смерті почалися відбуватися чуда. Наприклад, після спомену Йоанна в одного з братів зникла гарячка. Одна із вірянок, незряча парафіянка, після молитви до майбутнього святого почала знову бачити, та багато інших. За заступництвом святого Яна відбувалося багато зцілень. Це дало поштовх до пошуку інших чуд. Ян з Дуклі був беатифікований у 1733 році папою Климентом XII, а у 1739 папа Климент XII оголосив його патроном Польщі, Литви та Русі. У 17 столітті святий Йоанн з Дуклі став покровителем Львова. У 1948 році розпочався процес канонізації святого Яна з Дуклі, який завершився у червні 1997 року. Львівського святого під час паломництва до Польщі канонізував папа Римський Йоанн Павло II.
Це не суспільство підносить людину до Бога, це окрема людина може підняти все суспільство до Бога, такий, як Ян з Дуклі. І незважаючи, що цей святий вже сотні років, як відійшов з цього світу, у 1484 році відійшов тут, у Львові, закінчив своє 70-літнє життя, але не переставав робити чуда. І з приводу тих чудес, які він зробив, папа Ян Павел II у 1997 році проголосив його святим. А ті чуда тут так збереглися, як в архіві, на цих образах, на яких ми бачимо кожне чудо за причиною святого Яна з Дуклі. І дійсно незвиклий святий, бо читаємо в цих книгах про його чудеса, Достатньо було тільки звернутися до нього, а він вже допомагав.